Так, всім привіт. Отака машинка. От такий тут чудовий блок запобіжників. Отак от виглядав. І виглядає поки що. Але ось, дякуючи цьому добродію, спонсору нашого відео сьогоднішнього, от такий маємо оригінальний блок, ящичок, тільки немає на нього кришечки. Стає все шикарно сюди всі ці релюхи, ясно, що так і має бути. От, а кришечку де взяти, ну, було сказано, та з якоїсь каністри. І от ходив я по двору, дивився каністри різні. Одну, другу, третю, десяту підклав. Ну, як ви думаєте, яка підійшла? Якось отак. Падеш. Зараз задум такий. Відрізаємо кілька сантиметрів ось по цьому, по цій кромці. І пробуємо за допомогою фену заправити. Будемо бачити, як виходить воно. Та тут взагалі виходить отак от, без нічого, просто, просто виходить отак от. Ну, ясно, що ми вже настроїлися його помучити, тому зараз феном попробуємо цю кромку трохи осадити, щоб краще тримало. А ні, то можна якісь гвинтики сюди, парочку, та і все. І того, от такі в мене були обрізки з дверей. Ущільнювачі, ось я отак от набрав їх. Ось, видно, сюди-сюди вдягнув. Зараз коса туди стане, скільки треба. Тут стягнув отак от нагрів, не дуже цей пластик кудись веде, от нагрів отак, поки що блохою. Нормально, щільненько стає. Зараз поставлю на машину, перевірю, піджену. І, мабуть, так і залишу, можливо, отут прес-шайбами. Так що от такий варіант виходить. Ще раз да, подякувати хочу, зніму Кому треба. Особливо після Житомира, де мене на склопідіймачі нагріть на чотири сотні позарився, то тут кому треба для цих автомобілів, я нормально, приємно з людиною, яка професіонал своєї справи, знає, де що в цих машинах. Просто приємно навіть поспілкуватися. Так, вийшло навіть краще, ніж я думав. Тут все, тут я зняв. Взагалі, отак, як відрізали дно. Оце можна, правда, зубами сюди трохи залишити було. Це я вже потім побачив, тут залишив, тут ні. Нічого не треба робити. Відрізали. Треба закріпити прямо з ящичком. Ну, ящичок, ясно, там ем шість, тут ем вісім. Це все чудово стало. Це все чудово стало. Акуратненько. Раз, раз, раз. І все. Отак от виглядає. Не дре, нічого не треба. Єдине, що я зроблю, скоріш за все, отут шуруп з прес-шайбою один, чи блоху закручу, та і все, щоб рівненько. Тут віджимає, але я не знаю, може резинку якусь туди підставлю. Нічого підставляти не буду. Вода туди точно не потрапить. Все. Користуйтесь, якщо треба, таку ідею можна поставити вподобайки. Дуже любить оператор.